Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: Цикл while в мові програмування Python. Шановні учні, на минулому уроці ми з вами говорили про цикл for в мові Python. Сьогодні поговоримо про цикл while. Як відомо, у Python є два основних цикли для повторення блоку коду. Це цикл while і цикл for. Основна відмінність між ними полягає в тому, що цикл for використовується, коли ми заздалегідь знаємо кількість повторень, тоді як цикл while використовується, коли ми не знаємо точну кількість повторень і хочемо повторити блок коду, поки виконується певна умова. Наприклад, якщо ми задамо змінну значення нуль, тобто від нуля, і у нас буде така умова while, тобто на українську мову, якщо перекласти поки, x менше десяти, то виводити print x, тобто виводити це число. І кожен раз додавати плюс один. У нас результат виконання будуть числа виведені від нуля до дев'яти. Чому так? В результаті будуть виведені числа від нуля до дев'яти, оскільки числа десять та далі не відповідають умові х менше десяти. Тобто у нас виконується алгоритм, поки дотримується умова. Давайте з вами, шановні учні, розглянемо цикл while на прикладі, виконавши практичне завдання на засвоєння цієї теми. Що ми маємо з вами зробити? Ми маємо написати програму, яка знаходить суму чисел, кратних двом, від одного до введеного числа користувача. Згадайте, ми з вами на минулому уроці вчились малювати фігури, однією з яких було коло. Після повторення за зразком у відео вам необхідно вдосконалити алгоритм. За числом, яке отримаєте, намалювати коло. Те число, яке в нашому прикладі виводить print оператор, використовуємо у функції PenCircle. І так, зараз повторюємо за відео і потім на основі цього числа звертаємось до проєкту з минулого уроку, підтягуємо це число до функції PenCircle і малюємо коло.
Відкрили компілятор, виконуємо, повторюємо, вдосконалюємо навики програмування. Слухаємо уважно, повторюємо за відео. Вітаю вас! Давайте з вами розглянемо приклад, як на мові Python знайти суму чисел, кратних двох, від одного до введеного числа. Розпочнемо виконання цього алгоритму. Перше, що нам необхідно зробити, це задати змінну n, тобто ту змінну, до якої ми з вами маємо шукати суму чисел, кратних двом. І так, дамо тип int, ціле число, оператор input, ввести число, двокрапка, лапки, скобка закривається, друга скобка закривається. Далі давайте задамо початкове число. У нас за умовою задачі від одного має відбуватися по циклу пошук чисел, кратних двом. Тому задаємо i, дамо один. Добре. Далі ми з вами маємо створити змінну total. На початку надаємо цій змінні значення нуль, оскільки ця змінна у нас буде зберігати результат. І так, надали, добре. Ну, а тепер використаємо цикл while. While i від одного менше, менше або дорівнює n, то у цьому випадку, якщо наше число i, остаток від ділення, остаток від ділення на два нуль, то у цьому випадку, якщо це дійсно так, то до змінної total додати це число. Так, дорівнює один. Так, у цьому випадку, якщо остаток від ділення, точніше, ну, від ділення на ділення, цілий остаток від ділення на два нуль. Так, то тоді ми додаємо це число i і змінюємо i на один. І так, добре, і змінюємо i на один. На наступний крок переходимо. Ну і далі, що останнє нам необхідно зробити, це вивести це число. Print, print total. І так, перевіримо. Ввести число, наприклад, один. Результат має бути нуль. Давайте введемо два. Результат має бути два. Давайте введемо число більше, наприклад, п'ятнадцять. Результат п'ятдесят шість. Тобто у нас за циклом while перевіряється, чи має число залишок, чи не має число залишок при діленні на два. Якщо залишок при діленні на два нуль, то тоді додається. Ось такий приклад ми з вами розглянули. Тепер його необхідно вдосконалити таким чином, щоб за результатом цього числа у нас, використовуючи Turtle бібліотеку і функцію PenCircle, малювалось коло. Дякую вам за увагу. Повторіть цей алгоритм, вдоскональте, збережіть собі до колекції. І так, шановні учні, розглянули приклад. Ми з вами Тепер знаємо, яким чином працює цикл while. Він працює до поки умова дотримується, інакше він не працює. Збережіть собі приклад, вдоскональте, намалювавши коло, або, можливо, іншу фігуру за бажанням зі стороною розміром результат чисел кратних двом. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Ми з вами, шановні учні, сьогодні працювали практично в Python, розглянули цикл while, продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.